Це Катя знову. Ось так виглядає власниця Katy Soho, яка вічно щось перевіряє чи збирається.
Та куди я збираюсь? Не заважай.
Я теж за тобою скучив.
Бачиш, скільки роботи?
Та важко не помітити купу коробок.
Дівчата, де Женя?
Женя? Навіщо тобі Женя?
Жень!
А що сталося? О, Кать.
Я не Женя.
Я зараз допоможу тобі знайти Женю. Дивись, он в комірці білявка щось перевіряє. Це, напевно, що Женя.
Женя? Я не Женя.
Упс, помилився? Цікаво, так а де Женя? А, ось вона. Судячи по обличчю Каті, вона вже знайшла Женю. Так, щось кіно на паузі.
Женя! Я переживаю, що все готово в Києві. Йди перевір.
В Києві? Так ми ж в Рівному.
Да. Чи все добре?
В штору? Кать, можна. Де я?
Ти в Києві.
Що? В Києві? Та не повірю я тобі.
Та озирнись і подивись навколо.
Ого. О, реально Київ, Республіка Парк. Так, повертай мене назад.
Так скоро? Добре, тоді йди до штори.
Це треба знову в штору? Ну добре, в Katy Soho тепер телепорт штора. Сюди?
Так.
Ну добре. Кать, ну класно ти це придумала. Штора телепорту во! В республіці дівчата працюють, турбуються, просто все розставлено клас.
Женя, яка республіка?
Стійте, якщо не республіка, то що? Здається, Катя щось приховує від нас.